От міжнародне співтовариство зараз може осилити ось цю ескалацію напруги на території України, яка інспірована фактично з Росії, з співзасновника Організації Об'єднаних Націй, члена постійного члена Ради безпеки ООН?
Саме так, Україна є постійним членом Ради безпеки, і Україна є членом Організації Об'єднаних Націй з
Росія.
Ні, Україна є
Україна також як співзасновник, але я питав про Росію.
як співзасновник, да.
Що в умовах отаких, як міжнародне співтовариство може реагувати на дії співзасновника Організації Об'єднаних Націй, постійного члена Ради безпеки ООН?
Серед засновників. Ну, тобто, взагалі, ну, м'яко кажучи, смішно ставиться питання про те, Україна як державність. Якщо Україна співзасновник Організації Об'єднаних Націй, то які можуть бути питання з цього приводу? Я вже не кажу про історичні основи, про велич української нації і її світові здобутки цивілізаційні. Тому, коли йдеться про сепаратизм, то протидія сепаратизму – це завдання, яке стоїть перш за все перед українським суспільством, перед українським урядом. Тобто всі прояви сепаратизму мають зустрічати професійні контрдії. Професійні контрдії на рівні спілкування з громадою, на рівні дії правоохоронних органів, судових органів і включення в роботу міжнародних інструментів впливу. Тобто весь перелік інструментів має бути включений і повинен працювати в належний спосіб.